Вітаю усіх, друзі! Мене звати Максим Джигун, і сьогодні я пропоную нам обговорити ключові події тижня, а їх відбулося дійсно багато. Розпочнемо із обміну полоненими між Росією, Білоруссю, Сполученими Штатами, Німеччиною та Словенією, який відбувся тридцять першого липня. Як нам кажуть журналісти, в ході цього обміну Росія віддала шістнадцять політичних в'язнів, взамін отримала від Заходу вісім злочинців росіян. І це саме злочинці, тому що більшість цих людей є е, вбивцями, є кілерами, є агентами російських спецслужб, і ці люди повернулися назад на батьківщину, дякувати Путіну за те, що витягнув їх іноді із пожиттєвих е, вироків, які їм надали країни Заходу, зокрема Німеччина. Серед звільнених політв'язнів У Р Ф це опозиціонери, правозахисники, журналісти, а також люди, які потрапили під репресивну машину Російської Федерації. Зокрема, йде мова про Іллю Яшина, Володимира Кара-Мурзу, Алсу Курмашеву, Андрія Півоварова, а також американських журналістів, з-поміж яких є Еван Гершкович, він працював і працює у Wall Street Journal, також військового американського Пола Вілана і декількох інших осіб. І чим цікавий цей обмін? Тим, що отримавши від Росії дійсно представників інтелектуальної еліти, людей, які заслуговують на повагу і не створювали ніяких злочинів чи то в Росії, чи то в Білорусі, Росія повернула додому кілерів. Зокрема, мова йде про ФСБшного агента Вадима Красікова, який посеред білого дня в дев'ятнадцятому році застрелив у е, Німеччині е, супротивника, скажімо, російського політичного режиму. І е, дуже непростим було рішення з приводу обміну, тому що е, в Німеччині цей злочинець був засуджений до пожиттєвого вироку. Але через тиск, зокрема зі Сполучених Штатів, Німеччина прийняла рішення про депортацію цього злочинця. В чому взагалі важливість цього обміну? В тому, що, по-перше, це такий собі знак про те, що Путін своїх не кидає. І Путін намагався продемонструвати, що його офіцери, його спецслужбісти можуть займатися будь-чим за межами своєї країни, вони можуть вбивати, вони можуть гвалтувати, вони можуть готувати, реалізовувати терористичні акти, але Путін поверне своїх обов'язково назад. І ось такий сигнал він надіслав всім тим, хто досі продовжують працювати на Росію, в тому числі в Україні сьогодні, займаючись підривною діяльністю. Тому для нього цей обмін був дуже важливим і символічним. І, власне, через це подейкують, в тому числі американські офіційні особи, Путін зміг віддати більше людей, аніж повернув до Росії. І це ще один такий прояв пропагандистського наративу про те, що Росії важлива не кількість, а якість людей. А про якість цих людей ми вже знаємо. Це люди, які займалися абсолютно антилюдською, антигуманною діяльністю, які змогли повернутися додому. Що ж це означає для Сполучених Штатів? І, як на мене, причиною, чому американці пішли зараз на цей обмін, є те, що в Америці запускається активно е- виборча кампанія, і демократам, які нині очолюють е- країну і мають більшість у Сенаті, дуже важливо зберегти свої політичні позиції і примножити їх. Тому, е- власне, для президента Байдена, для його оточення, для віце-президентки Камали Гарріс, яка наймовірніше стане кандидатом від демократів на цих виборах, це такий собі показник успішності їхньої міжнародної діяльності. До речі, цікавий факт: під час обміну військовополоненими, просто політичними в'язнями в Росії, ми побачили, що, зустрічаючи їх в передмісті Вашингтону, поруч із президентом Байденом була хто? Правильно, була Камала Гарріс, яка обіймалася із звільненими людьми. До речі, Білий дім також дав оцінку цій події, сказав, що Камала Гарріс була однією з активних учасниць переговорного процесу, попри те, що востаннє вона комунікувала за цим треком більше року тому. Ну і, до речі, про терміни підготовки цього обміну. Як кажуть американські впливові видання, готувався він щонайменше два роки, і в перших списках на обмін був навіть російський ключовий опозиціонер до недавнього часу Олексій Навальний. Не змогли його обміняти зі зрозумілих усіх причин, усім причин, тому що він помер у виправній колонії. І в цьому, вочевидь, полягає ще одна причина, чому Росія віддала більше, аніж повернула. Тому що цінність Навального була, вочевидь, більшою за будь-кого іншого обміняного з російських громадян. А російських громадян Росія також обмінювала, віддавала до країн вільного світу. І, власне, через це і поплатилася в такий спосіб більшою кількістю звільнених. Що ще такого неприємного, мабуть, в цьому обміні, попри те, що його називають ті люди, які проживають тимчасово на території Росії, чи то журналісти, чи то представники дипломатичного корпусу, чи просто туристи, які випадково потрапили до країни-терористки, вони опиняються під загрозою, тому що Путіну потрібно повертати своїх, і він буде поповнювати ось цей обмінний фонд для того, аби мати можливість потім шантажем і ультиматумами повертати цих людей назад на свою батьківщину. Наступною темою я пропоную обговорити питання виборів у Сполучених Штатах, адже там відбувається багато цікавого. Зокрема, ми зараз спостерігаємо, як в Америці виборча президентська кампанія, вона звужується від виборів в п'ятдесяти штатах до виборів у штатах шести-семи приблизно. Саме це є штати, які вагаються, які з Кожної виборчої кампанії демонструють е, хитку позицію підтримки чи то демократів, чи то республіканців. Тому, власне, за них найбільша боротьба розгортається зараз в Америці. Ми бачимо, як Дональд Трамп, який обрав е, своїм кандидатом у віце-президенти Ді Венса, е, яскравого республіканця із крайнього радикального крила, і обрав він його не випадково, тому що, по-перше, він є таким собі клоном Дональда Трампа, а по-друге, тому що Ді Венс є представником так званого ржавого поясу Сполучених Штатів, тобто північних східних регіонів Америки, де основою для заробітку більшості людей була промисловість, але через її закриття вони тепер або мають обмежений доступ до роботи і взагалі більше схиляються до позицій трампістів. Що стосується ось цих штатів, які вагаються, їх є шість основних: це Невада, це Аризона, це Пенсильванія, це Північна Кароліна, це Мічиган і це Вісконсин. І, власне, для того, аби посилити там свої позиції, сьогодні Камала Гарріс проводить справжній кастинг на кандидата в віце-президенти, і дуже ймовірно, що її напарником на цю виборчу кампанію стане губернатор від штату Пенсильванія Шапіро. Він має дуже хороші показники підтримки саме в Пенсильванії, ймовірно, може посилити позицію Гарріс в інших штатах, які вагаються. Тому там зараз зосереджується робота над тим, кого, власне, обрати собі в компаньйони. Тому що мова про те, хто стане, власне, кандидатом від демократичної партії, вже не йде. Тому що е, левова частка впливових і не дуже впливових е, демократів, вони підтримали одноголосно е, позицію Камали Гарріс і її кандидатуру, тому що вважають, що за умов е, такої боротьби проти майже вісімдесятирічного, дуже досвідченого, але не менш радикального Трампа, вона найкраще е, закриє питання в е, вирішенні тих питань і демонстрації тих цінностей, які є найважливішими для демократичного виборця. Ну і, власне, дещо перегукується зараз тема виборів із питаннями обміну полоненими. Зокрема, ми говоримо про те, що в останньому обміні е, потрапив до списків американський військовий Пол Віліган, і він якраз є представником штату е, Мічиган, в якому відбувається також серйозне протистояння демократів і республіканців. І дуже ймовірно, що національний герой, який відсидів певний час в російських тюрмах, повернеться додому і, вочевидь, сталося це можливим саме за демократичної адміністрації. Це мало би посилити позиції партії в цих регіонах. Ну і, власне, остання тема, про яку я хотів поговорити сьогодні, це опитування, яке нещодавно опублікував Національний демократичний інститут. Це соціологічне опитування. У нас їх з початку повномасштабного вторгнення було не так багато, тому що В певній мірі і небезпечно робити опитування, коли суспільство знаходиться в стані стресу, хаосу і невизначеності, але в двадцять четвертому році це щонайменше третє вже опитування, згідно з яким ми бачимо, якими є настрої українців з приводу ключових питань в секторі політичного життя. Ну і воно є дуже важливим, адже воно дозволяє зрозуміти, на яких позиціях знаходиться українське суспільство, як можна формулювати державну політику, міжнародну політику, як, врешті-решт, закінчувати цю війну. Тому що багато питань стосуються довіри чи недовіри до органів державної влади і політичних інститутів. Отож, що ми бачимо? Перша і дуже важлива цифра – це те, що понад сімдесят відсотків українців, вони вважають, що майбутнє України є оптимістичним, і їхнє бачення майбутнього України є оптимістичним. Тому, попри те, що в нас іде майже третій, два з половиною роки війна проти Російської Федерації, попри те, що є шалені економічні проблеми, людські проблеми, проблеми людського капіталу, українці вірять в те, що війна закінчиться на користь України і те, що все буде краще з часом. Ну, а що стосується довіри українців до ключових українських інституцій, то до Збройних сил України традиційно зберігається величезний рівень довіри. дев'яносто один відсоток українців довіряють силам оборони України. І це прекрасний показник, який вказує на те, що головним політичним актором, який впливає не лише на хід війни, але й на підтримку України в світі, але й на отримання кожного траншу військової чи фінансової допомоги, і на життя, врешті-решт, кожного з нас, є Збройні сили України. І прекрасно, що українці цей е, посил відчувають і підтримують е, наших захисників і захисниць. Що стосується е, політичного керівництва, то до президента Зеленського е, позитивні відчуття мають сорок п'ять відсотків українців, що насправді є дуже непоганим е, показником в умовах повномасштабної війни. І, звичайно, що доводиться робити багато непопулярних рішень, але попри це рівень певної підтримки залишається. Хоча я мушу нагадати, що рівень довіри до окремих посадових осіб не є їхнім рейтингом. Тому сказати, що Зеленський станом на сьогодні має сорок п'ять відсотків підтримки, було би неправильним. Ну і на третьому місці Національна поліція, яка має тридцять дев'ять відсотків довіри, що також дуже хороший показник підтримки українцями цієї інституції. Я думаю, що саме війна стала однією з причин, чому така підтримка збереглася. В той же час найбільший рівень недовіри українці відчувають до Верховної Ради, п'ятдесят шість відсотків не вірять, до політичних партій п'ятдесят один відсоток і до судів п'ятдесят три відсотки. Ну, суди тут, звичайно, в топі, і більше того, це та інституція, до якої не було довіри і до війни. Вони зберігають ось цей негативний тренд і після початку повномасштабного вторгнення. Але що найцікавіше? Найцікавіше – це відчуття підтримки і довіри до окремих політичних сил. Їх також заміряли, опитали соціологи дві з половиною тисячі людей. Це цілком нормальна цифра для того, аби отримати репрезентативні дані.
Більше того, ми розуміємо, що відсоток похибки є зовсім невеликим. От що ми бачимо, що двадцять вісім відсотків українців позитивно ставляться до партії Притули, яка називається двадцять четверте серпня. Але я думаю, що тут радше є е, певна тенденція до е, кореляції між підтримкою конкретної людини, аніж його партії, тому люди відчувають підтримку до волонтерського корпусу як такого. На другому місці Європейська солідарність, у них двадцять три відсотки рівня довіри, але при цьому величезний рівень недовіри. І це та партія, яка не має шансів на велике зростання своїх рейтингів саме через те, що люди, які не довіряють цій партії, значно більше, аніж тих, хто довіряють і хто навіть вагається. На третьому місці опинилася партія «Удар Кличка» з вісімнадцятьма відсотками, і цікаві є антитренди. Те, кого не люблять, те, кого не, кому не довіряють. Тож, очевидно, що на першому місці тут опозиційна платформа «За життя» із сімдесятьма одним відсотком. У мене питання до тих двадцяти дев'яти, які вагаються або довіряють. Взагалі, в чому тут може бути питання? Та партія, яка закликала до співпраці з Російською Федерацією, яка ручкалася з Путіним, яка розповідала, що потрібно миритися з Росією ще до початку війни, сьогодні має навіть певний рівень підтримки. На другому місці «Батьківщина». Юлія Володимирівна все ж таки втрачає позиції, не в останню чергу через те, що втратила контроль над телебаченням і над можливістю спілкуватися своєю цільовою аудиторією. Адже ми знаємо, що голосували і голосують досі, підтримують її люди з провінції, з промислових міст, і це зазвичай старше населення, яке дивиться телебачення більшою мірою. На третьому місці недовіри є «Слуга народу» із сорока восьми відсотками недовіри до цієї політичної сили, тому також, вочевидь, навіть в разі завершення війни і відновлення політичного життя очікує на президентську партію або ребрендинг, або створення нової політсили. Тому важливо, знову ж таки, нагадати, що це не відповідає рівню е, рейтингів цих політичних сил, але окреслює тенденції. Ключова тенденція, яку ми тут можемо побачити, це запит на нові політичні обличчя. Тобто навіть після завершення війни, яка, ми сподіваємось, завершиться незабаром, в Україні буде величезне бажання людей голосувати не за тих людей, які сьогодні сидять у залі Верховної Ради, а за нових людей з волонтерського сектору і з сектору, можливо, навіть блогосфери, людей, які сьогодні знаходяться на фронті, тобто тих людей, які допомагають вирівнювати ситуацію емоційно, які не дотичні зараз до вирішення політичних питань, адже політична інституція Верховна Рада переживає серйозну кризу. Ось такі ключові події трапилися цього тижня. Я сподіваюся, що вам сподобалася наша розмова, цей огляд, і до зустрічі наступного тижня.